Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, опять у нас нова кучка всяких ніштячків на продажу. Опять дідовське майно, все розбираю, розбираю, ніяк не порозбираю. Що в нас сьогодні буде із інтересного? Начнемо з такого лота. Лот три топора. Це як раніше було пойло, та, по-моєму, і зараз воно є. Три топора саме бюджетне, таке, щоб накидатися. <laughs> Три топора це ще з дитинства помню. <laughs> Ну, то не суть. Не будемо відвлікатися. Дивіться, одне отакий топорик цілий з ручкою, файний, класний. Так, акуратно. Цей взагалі таке, як новий. А ну, зараз. Дзвенить. Звенить отакий. Ну, правда, без клейма, без нічого. Отакі. Вони невеликі. Бачите, отак от. Як взяти десь як рука. І третій отакий. Дивіться, наполірований, ну, курва, репнутий. Тоже хороший, ручка. Це будете сусіду показувати, дивіться, який топор. Я спочатку думав, з нержавійки, а може і з нержавійки, но магнітиться. Хоча, наверное, не. Сталь хороша. Короче, три топора шикарних. сімсот гривень. Ну, тут заварити можна акуратно і без слідов. сімсот гривень, три отаких шикарних топора. Їдемо далі. Давайте підемо по акціонним ценам. Остався такий замочок номер два. чотириста п'ятдесят. Отакий за двісті п'ятдесят. І дивіться, такий ще знайшов новий. Ну, тільки там треба ведешкою попшикати, ключик не хоче крутитися. Вот. Тоже, бачите, він нульцевий. Давайте оце все за шістсот гривень. О, отак от. Один, два, три замочка за шістсот гривень. Їдемо далі. Знайшов якісь отакі запчастюлі. От. Е, тут у нас пише ремонт для карбюратора К сто двадцять шість Н. О, видно. Туди-сюди штамп магазина, паспорт ось це совдеповський, ще він запечатаний повністю. Не знаю, може якийсь жигулячий. Потім набор для ремонту ступиці колеса, город Тольятти Original, е, подшипнички і отакий комутатор. Чикс. Чикс. О. Отакий комутатор. Видно. О, отак. Зроблено в Україні дванадцять вольт. Тоже, наверное, жигулячий. М, Не знаю, що давайте триста п'ятдесят гривень. Отакий ремкомплект шикарний. Дальше. Опять на сьогодні буде все по триста. Дальше вулканізатор советський новий дванадцять вольт. сорок ампер. А, чи сорок ватт. От, отакий вулканізатор. Тільки не знаю, чи щось його бецнули. Ну, мені кажеться, він не работав. Так, струбцинка і... А, це ота друга ответна часть. Отакий, отакий вулканізатор. Я ж кажу, от бачите, в нього як тут виямка. Може воно так і должно бути.
Ну, перевіряти, робочий чи не робочий, там поламатися, мабуть, нічому. От, новенький в коробочці е, триста гривень. Дальше. Буде в нас отакий шикарний лот за косарь головок. Перший набор тріщотка, що вона теж не тріщить. А, щось тут може покрутити треба, щоб воно тріщало. Хрень його зна. Ну, ну, я ж кажу, все за сорок год позакисало. Так, дивіться, тут ціла обойма головок. Тут ціла обойма головок. Отакий кожаний чехольчик. Чикс, чикс, склали, зв'язали і поїхали. Так, сокири падають. Дальше. Квадратик, тоже головка. А, десь кришечка є з оцього чумайдана. Да, по-моєму, десь є. Вот, ціла куча тут головки, головки, воротки. Вон, бачите, ось вороток, такий типу карданчик, головки дебелі. Ну, ви самі знаєте, піти в магазин купити нову, там двісті-триста гривень. І отакий ось наборчик, теж вроді як повний наборчик. Трещота, ой, трещоточка, вороток, так шикарно закривається. Шикарний набор за косарь. Дальше насос сов... совдеповський. Правда, скрипить, як двері в Жигулях. От що саме інтересно, манометр К П А, це що на шістсот бар, дід втулив манометр. <laughs> Куди він собрався шістсот бар закачувати? Но він робочий, повністю алюмінієвий. Вес у ньому прилично, шикарний, вічний насос. Ну, він опускається, закривається. Хай буде чотириста гривень такий насос. Дальше набор ключів. Це наш Мотор Січівський. Тинь-тинь-тинь. О, все написано. Коротше, така швайка, ключики такі новенькі, гарні. От, вороточок. Е, ну, плоскогубці вже не нові. Наверно, дід поламав чи прої... потеряв, хотів сказати. Накидні ключики сімнадцять, все щось. А, це, наверно, вороток, що ли, удлинитель. Накидні ключики, якась швайка. вісім десять, ще накидний, от ключики. І отут у нас головки. Ой, ой, ціла сумочка. Кармашик такий упала. Ладно, я підніму. О, переходничок. І тут он трошки головок. Секунду. Все, головки положив на місто. А цей набор, тут ключики, ножниці, ну, це вже так, в довесок. Ну, не в довесок, воно теж трошки грошей стоїть. Ну, щоб наборчик скомплектувати. І такі от ключики, бачите, свічний, тут свічки, плоскогубці. Ну, в общем, все хороше. Хороше, не, не мусор. Вот. Оцей набор ключиків вісімсот гривнів. вісімсот гривнів, бо цей набор шикарний, а цей ще шикарніше. Тобто Положили і десь в дорогу, в мотоцикл, в трактор, в машину і пользуєтесь дальше. А, даже кульочок з нього. Е, шмелік триста гривень. Беріть його хтось за триста гривень, бо викинув. Точило ручне і дрюлька така теж за три сотні. Дальше, дивіться, що обнаружив. Це, по-моєму, фрезерний якийсь зажим, якщо я не ошибаюсь. Колись були такі. А це или заготовки під нього. Ну тут, вже ж бачите, тут один гвинтик упирається, а тут, а тут не упирається. Ну, сквозні різьби. <coughs> Тобто по длині воно. О, дивіться, лінієчка пригодилась. Що вони по длині двісті. двісті на двадцять п'ять на тридцять. Отакі от кабанчики. Якщо це отакі ж прижими, ну я думаю, там два гвинтика знайти не проблема, вони трошки грошей стоять. А якщо це просто якісь там пластинки, паралельки, то, естественно, воно вже других грошей стоїть. Що за них запросить, хрень його зна. Може, хтось спеціаліст напише. Такі от, вони там гривень по двісті триста. О, два рубля. Це, ну да, це именно ця запчастюлька, та що надо. Дальше буде у нас лот струбцинок. Отакі дві советські струбцинки. І цілий наборчик. Маленька, більша, ще більша. Ці дві одинакових. Ага. Ці дві одинакових. І ця маленька. Раз, два, три, п'ять. Короче, п'ятсот гривень. п'ятсот гривень струбцини. Линеечку, наверное, на хозяйстве оставлю. Вот так вот иногда пригодится. Може, кому надо, оці в подарок кину, вообще бесплатно. І ножики. Отака жменька, хто щось буде брати, вони продаються за сто гривень. Но тільки треба щось, щось іще купити, бо одні ножи нерентабельно відправляти. Також не забуваємо, трошки по мірителю є. Отакі всякі штучки. Штучки, линеечка. Вот отакі, нутромер огромный. <coughs> Также в акции у нас э, дрюльки, перфоратор, дрюль, машина різать металл і шайтан машина за чотири тисячі. Оцей весь набор можна і отдельно, ціни на них указані. Дальше отакий дідовський набор Метіза за сімсот п'ятдесят гривень, ну мінус сто, соточка скидка. Ці це медичні, вчора дядько скинув оці от саморези Apex, Apex називаються. Вот.
Е, в медицині використовуються, то коли переломи, то таке, ото ними е, маслаки стягують. Короче, він скинув, тисяча гривень одна штука стоїть. Ну, тут би на нового мерсика хватило. Ну, як на нового, не зовсім на нового. Хоча, дивіться, тут он десятка, півтора, вже двадцяточка. Ні, не хватило б на нового мерсика. Ну, то таке. Може, кому надо, продам вообще недорого. Можете подивитися, скину вам ссылочку, на тисяча гривень штука. Де їх можна використовувати, хрень його зна. Дальше насобирав іще, верніше, як обнаружив дідовські гвинтики. Ну, вони, бачите, вони не гальваніровані, вони таке трошки, треба пилюку з них трохи повидувати. Вот, таке. Хазяйське, тоже хазяйське. Я ж кажу, трошки компресором продуть. Тут і шплінтики, і мелкі, і вон латунні гаєчки. Ну, теж таке, не буду їх вибирати. Так, до цього комплекта ціла баночка гроверов входить. Потім отакий пучок тут дюбеля, дюбеля, шайбочки. Таке от, бачите. І ще отакий чемоданчик. Тут теж таке, бачите, о, гайка сто гривень. Всяке-всяке. Це, ото, знаєте, поролон тут розложився, видно, щось лежало замотане в поролон. Вон ж тут сирок якийсь. Цей поролон розложився. Ну, теж треба повидувати. Таке, о, ніпіль ремонтний. А, ще й оцю хрень. Тоже сюди так все позбирав. Вон якісь бітки. Бітки, хірітки. Тоже. Оце все. Оце все п'ятсот гривнів. Дальше. О, хотів вас, хто може шаре, що воно таке. Ось, дивіться, як дротики. О, тільки з пёрышками. Що воно таке? Може, це воздушку десь? Хрень його зна. Такі от. Ну, пульки, да. В общем, ну і також йдемо ми справа наліво чи слева направо. Показую, кому що може буде інтересно. Побачите, глазом зацепитесь. Якщо треба буде, скину обзорчик. Тут малі продольні, люнетик, бабки. О, вуточки вже точно на следующий раз будуть. Так, це тут, бачите, розборка, переборка. О! Дивіться. Хоп! І можна по почкам хрясь. О, може, кому надо. Ну, тільки ж воно вже не робоче. А так типу складувалось. Люсіко, будеш балуватися. Будем лупашить. Шучу, Люську нельзя лупашить. А ви не забувайте лайкосик, подписочку оформить. Вот, бо пропустите сейчас. Оп, як меч, меч джедая. Отакі от ніштячки зараз ще дособираю, там мішки поперебираю. І зробимо ми отакі от лерочки, метчики, там хватає всього. Будуть шикарні набори, но то потом. Так. Е, диск.
Хто його зна? Хто його зна. Ну, якщо хочете, без заміру за сто гривень. Е, тільки ж опять, повторяюсь, щось треба купити іще. Так, є. О, дивіться, яка прикольна рулетка. Оп. Метр. Це якась совєтська імпортна. Фіберглас. Фіберглас десять метрів. От. Даже ця пімпочка латунна, все розполагається. Може, хто хоче, теж за сто гривень. І дві фляги. Упс, упс. І отака от. По, по сто гривень. По сто гривень. Дальше, може, кому надо кельму. один, два, три, чотири. І шпатель такий советський. Прикольний. сто п'ятдесят гривень. Опять же ж повторюсь, надо щось іще купити. Так, е, є отакий все. В прошлый раз показывал набор. Ящик шикарный. Монтировка, молотків ціла куча. В прошлый раз я вилаживал, цей раз буду слаживать. Вот. Э, тисочки, молоточки, зубило, молоточки. Оце все вместе з ящиком вісімсот гривнів. І поїхали. Чуть не забувся, хотів в самому начале показати два шприца таких мазутних. Тут даже мазута є, чувствується по весу. триста гривень, два шприца. Ну, я думаю, вони робочі. Тут так чпунь, чпунь. І тут. О, ф, йо! Ах ти, падла, обосралась. Фу, ненавижу оцю всю, всі діла мазутні. Зато робоче. Забувся, другий раз уже спотикаюсь. Дивіться, пилочки. Маленька. Дві пилочки по металу. Отака пилочка, отака пилочка. Це, по-моєму, по гіпсокартону. Бачите, який здоровий зуб. Вот, якесь полотно одне, мастер тул і жменя таких, не знаю, нові, беушні. Оце все за п'ятсот гривень пілочки. Да, Люсіко, що, блохи заїдають. Тільки три дня назад травили. Де ви їх берете? Можете Люськи теж лайкосик втулить. На цьому, в принципі, все. Хто що побачить, скидуйте скріншоти, пишіть на Viber. Відправка, як завжди, новою поштою по передоплаті. А, пробіжусь, тут ще покажу, що є. За це вроді дядько десь должен оплатити. Тяга п'ятсот, патрон п'ятсот, ота хрень двісті. І тут хто що побачить, все по сто гривень. На цьому поддоні все по сто гривнів. О, такі там якісь друльки, монтировочки. Ну, надо купити на п'ятсот гривень. Тобі ж п'ять одиниць, ключики на сорок два. Із Фіата запчастюлі. Е, бутиля УЇ. А, кстати, про бутиля. Це вже буде трошки минутка побалакать про бутиля. Ну, просто став проти, щоб не проти света, там неудобно.
І жарко. Е, отправляв, дядько купив бутиля. Е, отправляю, отправляв я йому, ну, як завжди, новою почтою. Е, він там попросив адресну доставку, щоб прям, ну, знаєте, додому е, привезли. Коротше, так удобно. Я йому сказав, що кажу, ну, во-первых, вони об'ємні трошки, бутиля, там є стільки шість, по-моєму, шість чи сім штук було. Вони об'ємні, кажу, це вони на поддоні поїдуть, і це їх уматувати, укручувати треба хорошо, щоб не побились. Туди-сюди він каже, ну, доставка. А, я йому сказав, е, доставка буде в районі тисячі. В районі... А, ні, по-моєму, шістсот гривень, кажу, потім він адреску каже, я кажу, то ще буде дорожче. Він каже, ну, в районі тисячі я готовий виділити на доставку. А, і крючок він ще брав. Да, там вийшло більше тридцяти кілограм. Вот. Я ж поїхав на почту, там, я ж вам кажу, що є кончені оператори, а є нормальні. Я оператору кофе і два рево купив, і поїхало воно за чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Я, по-моєму, це вже казав. <clears throat> Е, В чому е, смисл цього всього розказу? розказу? Дядько мені скидує п'ятсот гривень, каже, на то тобі на мороженое, за те, що відправив е, дешево. У мене перший раз в моїй практиці таке, коли людина е, не кричить, що дорого відправка, а сказав, що спасибо, дуже дешево вийшло. Ну, я ж кажу, я старався, ну, тому що я завжди стараюся, щоб і вам подешевше було, щоб ви не усирались там. Відправив мені Укрпочтою, щоб зекономити тридцять гривень, а мені херячить в город туди назад тридцять кілометрів, щоб, щоб ви зекономили тридцять гривень. Ну таке. І от, я, я ж кажу, <laughs> що дядько каже, я розчитував на тисячу, тут чотириста п'ятдесят п'ять гривень, і мені ще п'ятсот, п'ятсот скинув за просто так, на, ну, на мороженое. Каже, бо я розчитував вже <laughs> бабки, каже, отложені. Я йому написав, кажу, ну, то как би багато, ну, і не претендував вообще. Тобто, мені головне, щоб клієнт був доволен, ну, а так я йому кажу, спасибо, все чітко. Тобто, бувають і шикарні клієнти, не просто адекватні, а шикарні. Ну, і як я завжди кажу, з адекватними завжди можна договоритися, а ті, хто починають мозги ото делать, за ту двадцятку виторговуватися, ну, блін, блін, я хрень його знаю. Ну, в кожного разне фінансове положення, так сказати, ну, все равно. Е, Бувають такі, що за двадцятку мозги ложечкою виїдять і, і нічого не куплять. Ну, коротше, це таке, отака, дядьки, ситуація. Так що, лайкосики ставимо, підписуємося, всім пока.